У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про нові підходи до підтримки сімей з дітьми. Що змінилося з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, будемо дізнаватись далі в програмі. Більше вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні середа, чотирнадцяте січня, тисяча чотириста двадцять перша доба нашого героїчного спротиву повномасштабній збройній агресії Росії. першого січня дві тисячі двадцять шостого року для сімей з дітьми з'явилося чимало нововведень. Розберемо кожну зміну детально з нашою гостею. Сьогодні у нас у студії заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Галинтовська. Вітаємо вас, пані Ольго.
Доброго дня.
Ну, розпочнемо із допомоги при народженні дитини, тому що вона збільшилася з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, становить зараз п'ятдесят тисяч гривень. Що потрібно знати батькам про цю виплату?
Дійсно, в дві тисячі двадцять шостому році в Україні діють оновлені правила надання державної допомоги сім'ям з дітками. Вони затверджені постановою Кабінету міністрів від тридцять першого грудня двадцять п'ятого року за номером вісімнадцять нуль п'ять. Документ визначає новий порядок виплат при народженні дитини, а також правила надання допомоги по догляду за дитиною до досягнення неї одного року і програми підтримки працюючих батьків «Є ясла». З першого січня допомога при народженні дитини виплачується одноразово у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Право на, е, даний вид допомоги має один із батьків дитини або опікун, з яким дитина, яка народилася після тридцять першого грудня двадцять п'ятого року, постійно проживає та який подав заяву на призначення, е, даного виду допомоги. Допомога ж при народженні дитини, яка народилася до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року включно, надається за старими правилами, тобто у розмірі сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень, і виплата цієї суми провадиться одноразово у сумі десять тисяч триста двадцять гривень, а решта рівними частинами виплачується протягом тридцяти шести місяців. Для призначення даного виду допомоги, м, заявнику необхідно, е, пред'явити паспорт громадянина України або інший документ, що посвідчує особу, і подати заяву встановленого зразка, до якої необхідно додати свідоцтво про народження дитини, це якщо ми говоримо, що заява подається одним із батьків, а також рішення про встановлення опіки у разі звернення із заявою опікуном дитини. Діючою постановою передбачено наступні способи звернення із заявою. Це безпосередньо до сервісного центру органів Пенсійного фонду України, незалежно від зареєстрованого, задекларованого місця проживання, або в електронній формі через офіційний веб-сайт Мінсоцполітики та портал Дія. Крім того, продовжують діяти правила звернення із заявою в рамках послуги «єМалятко» шляхом подання батьками або одним із них заяви про державну реєстрацію народження та внесення до такої заяви відомостей, які необхідні для призначення допомоги при народженні дитини. Дана допомога призначається за умови, що це дуже важливо, що заява за її призначенням надійшла до органу пенсійного фонду не пізніше, ніж через дванадцять місяців з дня народження дитини. Якщо така заява надійде після сплину даного терміну, то, на жаль, батьки втратять право на призначення даного виду допомоги. Важливо зазначити, що, враховуючи ті умови сьогодення, в яких ми проживаємо, дуже актуальним є питання, що ж робить батькам, у яких дітки народилися за кордоном, в зв'язку з тим, що наші громадяни виїхали тимчасово і мешкають поза межами України. То нормативно-правовим документом передбачено, що для призначення даного виду допомоги дитинки, яка народилася за межами України, батьками надсилається поштою, знову ж таки, вже вище зазначений мною перелік документів, але з відмінністю у тому, що документ, який підтверджує, да, факт народження, який виданий компетентними органами тієї країни, в якій перебуває мама з дитинкою, має бути легалізований в установленому порядку з перекладом на українську мову, і обов'язково даний переклад має бути засвідчений нотаріально. Ці документи надсилаються разом з заявою на поштову адресу, ну, в даному випадку Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області, і розглядаються за тими ж правилами, що й інші заяви, які надходять до нас громадян, від громадян, які проживають на території України.
Окупованих територій це не стосується?
Так, окупованих територій це не стосується.
У нас є коментар, записаний до ефіру. Це начальниця Інгульського відділення ДРАЦСу у місті Миколаєві Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Людмила Яцук. Вона розповіла загалом про ситуацію з народжуваністю в області. І, до речі, вона якраз і згадала сервіс «єМалятко». Послухаємо.
Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року в Миколаївській області народилось і було зареєстровано органами державної реєстрації актів цивільного стану чотири тисячі триста шістдесят п'ять народжень. Окремо по місту Миколаєву ця цифра складає дві тисячі вісімдесят народжень. Окремо по Миколаївській області дві тисячі двісті вісімдесят п'ять. З початку дві тисячі двадцять шостого року в Миколаївській області народилось та було зареєстровано сто шість народжень.
З них по Миколаєву п'ятдесят шість, але в цю цифру входять дітки, які народились наприкінці грудня. А взагалі по місту Миколаєву народилось з початку дві тисячі двадцять шостого року сорок шість діточок, з них одна двійня. Здебільшого реєстрація народження в зв'язку з дією пілотного проєкту проводиться через застосунок «єМалятко». Реєстрація проводиться як за заявами самих батьків, якщо вони мають електронний цифровий підпис, так і безпосередньо у відділі державної реєстрації актів цивільного стану. Здебільшого реєстрація проводиться за заявами, які подаються безпосередньо у відділі, оскільки не всі батьки мають таку можливість технічно, або немає комп'ютера, або не мають електронного цифрового підпису. Тому вони звертаються до органів державної реєстрації, і працівник відділу приймає від них заяву і проводить реєстрацію застосунком «єМалятка» через Дію. Під час надання послуг через «єМалятко» дитині одночасно присвоюється код, унікальний номер в Державному демографічному реєстрі, вносяться відомості про новонароджену дитину до реєстру пацієнтів, а також, якщо, якщо батьки бажають, вони можуть ще подати заявочку на проведення виплат при народженні дитини, а також виплат щомісячних після народження дитини.
Це був коментар начальниці Інгульського відділення ДРАЦСу у місті Миколаєві Людмили Яцюк. Пані Людмила згадала про те, що у Миколаєві з початку дві тисячі двадцять шостого року вже народилася одна двійня, а всього по Миколаївській області їх вже три є двійні. І тоді вони отримують батьки виплати на кожну з дитин.
Так, звісно, в даному випадку батьки отримають виплату на кожну дитину. Більш того, дане правило розповсюджується і у разі встановлення опіки над двома і більше дітками. В даному випадку також цей вид допомоги призначається, виплачується на кожну дитинку.
А вік дитини має значення, коли опіка встановлюється?
Так. Для виплати даного виду допомоги головне, щоби заява за призначенням надійшла не пізніше, ніж через дванадцять місяців з дня народження.
Тоді перейдемо до інших виплат, якраз до досягнення дитиною одного року. Це новий вид виплат, так, який саме почав діяти з першого січня двадцять шостого року.
Так, дійсно, це новий вид виплат. Раніше така допомога не була визначена нормативно-правовими документами. І з січня двадцять шостого року постановою Кабінету міністрів, яку я вже озвучила, було прийнято порядок щодо призначення допомоги по догляду за дитиною до одного року. Значить, розпочнемо з того, що право на таку допомогу надається матері або іншому законному представнику дитини, крім прийомних батьків, батьків-вихователів та представників закладів, які виконують функції опікунів чи піклувальників, який фактично здійснює догляд за дитиною до досягнення нею однорічного віку. Для того, щоб одержати даний вид допомоги, нічого не змінюється, потрібно звернутися з відповідною заявою. Заява подається від мами або іншого законного представника дитини, який, це дуже важливо, фактично здійснює догляд за дитиною до досягнення нею однорічного віку. Форма цієї заяви затверджена відповідною постановою Кабінету міністрів. Якщо з цією заявою буде звертатися опікун, то окрім заяви він має нам надати рішення про встановлення опіки над дитинкою та копію свідоцтва про народження кожної дитини, якщо це не одна, а дві дитинки, наприклад. Знову ж таки, постановою визначено наступні способи звернення із заявою. Це безпосередньо до сервісного центру пенсійного фонду, знову ж таки, незалежно від місця зареєстрованого, задекларованого проживання, засобами поштового зв'язку, що є дуже зручним способом на сьогоднішній день, а також в електронній формі за допомогою засобів веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду, мобільного додатка Пенсійного фонду, порталу «Дія» або засобами соціального веб-порталу електронних послуг Міністерства соціальної політики. Але в постанові є така силочка за технічної можливості. Чому? Тому що на сьогодні можливість звернення із за призначенням допомоги саме в електронному вигляді перебуває на стадії технічної реалізації. І доступно два способи, да, це безпосередньо до сервісного або засобами поштового зв'язку.
Окремо потрібну заяву на разову виплату п'ятдесят тисяч і окремо на ось цю виплату, яка буде впродовж дванадцяти місяців.
Так, так, звісно, це дві окремі заяви. Дана допомога призначається із наступного дня після закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами або виплати допомоги в зв'язку з вагітністю та пологами і до досягнення дитиною однорічного віку. У разі, якщо звернення за призначенням такої допомоги, тобто заява, надійшло не пізніше, ніж наступного дня після досягнення дитиною однорічного е, віку. Така допомога призначається по місяць досягнення дитиною однорічного віку включно. Тобто, якщо дитинки виповнюється один рік першого березня, то дана виплата призначається не на один день, а в цілому на місяць.
Не березень, місяць.
На березень місяць. Так, розмір допомоги у двадцять шостому році становить сім тисяч гривень на кожну дитину, а починаючи з двадцять сьомого року у розмірі, який встановлюється законом про державний бюджет на відповідний рік. Розмір допомоги по догляду за дитиною з інвалідністю постановою передбачено, що виплачується в збільшеному розмірі із застосуванням полуторного коефіцієнта до семи тисяч. В двадцять шостому році допомога на догляд за дитинкою до досягнення року, у разі якщо дитина є, має інвалідність, становить десять тисяч п'ятсот гривень. У разі, якщо Станом на перше січня дитинки не виповнилося одного року, то мама або інший законний представник має право з першого січня двадцять шостого року отримувати допомогу для догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку. Дуже часто на сьогоднішній день органи пенсійного фонду, фонду отримують запитання наступного характеру. Якщо моїй дитині виповнилося п'ять місяців, чи можу я звернутися з заявою, чи маю я право? Так, звісно, дані батьки мають право звернутися з цією заявою, але виплата цієї заяви буде провадитися саме з першого січня двадцять шостого року.
Ну, тобто за ті п'ять місяців вже кошти повертатись не будуть.
Уже повернень не буде, так.
Угу.
Зазначу, що вже на сьогодні ми маємо в головному управлінні сто сорок шість звернень від батьків на призначення допомоги на догляд за дитинкою до досягнення одного року.
Це ті, які народилися у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Це ті, дев'яносто дев'ять відсотків це ті, які народжені в двадцять п'ятому році, так.
Тобто, якщо в дитині навіть в січні двадцять шостого року виповнюється рік, то ще принаймні один місяць вони можуть отримувати ці кошти.
Так, так, тому що виплачується по місяць включно, да.
Якщо е, говорити про пакунок малюка, то вартість цього пакунку в цьому році вона теж збільшилася?
Сума виплат по допомозі пакунок малюка, починаючи з січня двадцять шостого року, складає вісім тисяч чотириста п'ятдесят одна гривня. В двадцять п'ятому році ця виплата складала сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Кожного року сума ця змінюється. Чому? Тому що в нормативно-правових документах визначено, що виплата даного виду грошової виплати пакунок малюка дорівнює трьом прожитковим мінімумам для дітей до шести років. Даний прожитковий мінімум щороку переглядається та визначається законом України про державний бюджет на відповідний рік.
Ну і наступне питання – це програма «Ясла». Хто має право отримувати таку підтримку, може скористатися цією програмою?
Це також новий вид допомоги. Раніше такої допомоги не було, не передбачена була нормативно-правовими документами. Допомога для догляду за дитиною є ясла надається матері або іншому законному представнику дитини, крім прийомних батьків, батьків-вихователів, патронатних вихователів, представників закладів, які виконують функцію опікунів чи піклувальника, які фактично здійснювали догляд за дитиною та приступили до роботи, важливо, у режимі повного робочого дня. Для одержання даної допомоги подаються наступні документи. Це заява матері або іншого законного представника, форма якої також затверджена, копія свідоцтва про народження кожної дитини з пред'явленням оригіналу, копія або витяг з наказу або розпорядження роботодавця про вихід на роботу в режимі повного робочого часу, або довідка, яка підтверджує, що мама, наприклад, вийшла на роботу і на повний робочий час. Якщо зі зверненням звертається опікун, то окрім вище Зазначених документів опікун також долучає до заяви копію рішення про встановлення опіки.
Це такий документ, який практично треба постійно подавати, якщо при будь-яких видах допомоги.
Постійно, так, так.
Так?
Так, все вірно. Заява подається, знову ж таки, до сервісного центру засобами поштового зв'язку або в електронній формі, аналогічно, як і заява по призначенню допомоги на догляд до одного року. Це за веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, мобільний додаток Пенсійного фонду, портал Дія або веб-портал електронних послуг Міністерства соціальної політики. Знову ж таки, на сьогодні можливість звернення за призначенням саме в електронному вигляді перебуває на стадії технічної реалізації. І залишається у нас сервісний і пошта. Допомога призначається з місяця, що настає після досягнення дитиною однорічного віку, виплачується по місяць досягнення дитиною трирічного віку включно. Знову ж таки, пояснюю, да, першого березня три рочки, березень включно йде виплата цієї допомоги. У разі звернення за призначенням допомоги після досягнення дитиною однорічного віку, допомога призначається та виплачується з місяця звернення у межах періоду, який я назвала. Наприклад, дитині виповнився рік першого березня. До нас звертається, наприклад, мама, яка виходить на роботу в квітні місяці або в травні місяці. От в даному випадку виплата буде призначена з травня місяця і до, по місяць, да, да, по місяць досягнення дитинкою трирічного віку включно.
Тобто з того місяця, коли вона виходить на роботу. І якщо всі ці виплати, так, про які ми говорили, вони е, будуть надходити на якийсь спеціальний рахунок чи, е, в принципі, на звичайний рахунок е, банківський, який є в батьків?
Постановою визначено, що дані допомоги здійснюються отримувачу на поточний рахунок із спеціальним режимом використання, до якого імітовано електронний платіжний засіб «Дія-карта» і відкритий в уповноваженому банку. Банк уповноважений обирає особа на власний розсуд, але обов'язково це має бути спецрахунок з спеціальним режимом використання. Зняття готівки або перерахування коштів на іншу карту з цього рахунку заборонено і є неможливим.
Ну так, я читала в соцмережах коментарі е, різних дописувачів, да, які пишуть, ну от нібито дали там допомогу на дітей, але ми не можемо її сповна використати. Але ж знову це мова про те, що ці кошти можна буде використовувати суто тільки для потреб дитини і в спеціальних магазинах, так?
Все вірно, так, саме так. На сьогодні вони працюють, сервісні центри працюють в штатному режимі, не дивлячись на перебої зі світлом, всі забезпечені альтернативними джерелами живлення. Тому, будь ласка, до сервісного центру можна завітати, отримати консультацію. На сьогодні у нас двадцять чотири сервісні центри працюють, з них шість точок є у місті, куди можна звернутися в місті Миколаєві і отримати консультацію. Крім того, Діють у нас телефони гарячих ліній, куди можна зателефонувати, і також фахівці нададуть відповіді на запитання. Ну, тобто і залишається також звернення громадян, ніхто не позбавляє наших мешканців права звернутися з письмовою заявою в рамках закону України про звернення громадян і отримати також відповідь з посиланням на норми чинного законодавства.
Дякуємо нашій гості за таку змістовну розмову, роз'яснення усіх нюансів щодо нових підходів до підтримки сімей з дітьми. Нагадаю, що у нас у студії сьогодні була заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Ольга Галинтовська. Тож нашим слухачам теж дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще обов'язково почуємось.